Усім привіт! З вами Наталя, SamaSobitester, і Моніка. Сьогодні маленька Моніка буде з нами, а поговоримо ми про ай ті-сленг. Сьогодні буде про десять, топ десять слів ай ті-сленгу, які потрібно знати. Поїхали! Буде практично та феєрично. Перше слово – бекенд. Це частина програми, частина коду, яка працює за лаштунками, тобто яку користувачі не бачать, але без якої програмки не буде. Ця частина, вона відповідає за логіку програми, за функціональність, а також за комунікацію з базою даних. Кльово! Дуже кльово! Наступне – фронтенд. Це те, що бачить і з чим взаємодіє користувач. Це створення красивого дизайну, також використання технологій, таких як ейч ті ем ел, сі ес ес, JavaScript та інших, для того, щоб цей інтерфейс був приємний, зручний, щоб користувач був задоволений оцією картинкою, на яку він дивиться. Круто! А що таке деплой? Деплой – це випуск програмного забезпечення або веб-сайту на сервер, там, де вже з нього можуть користуватися безпосередні користувачі. Деплой може включати копіювання файлів, налаштування середовища, а також запуск додатку. Класно! Баг, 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 що таке? А баг – це помилка або тоді, коли програма не працює так, як задумано. Це може бути логічна помилка, може бути помилка інтерфейсу або дизайну, коли кольори не так відображаються. І загалом може бути про те ж проблема, наприклад, з продуктивністю сайту. Це теж може бути багом. У-у-у. А фікс? Що таке фікс? А фікс – це є, коли ми щось виправляємо. Тобто виправлення. Коли, наприклад, у нас є баг, якась помилка, і потрібно її направити. Інколи це займає лічені хвилини, а інколи це може зайняти навіть переписування коду якоїсь або великої частини програми. Залежить від помилки. А що таке мердж? Мердж? Мердж – це злиття гілок коду в одну якусь версію. Тобто, коли наші розробники працюють на різних бранчах, бо це бранчі, гілки коду, і потім вони мають їх злити в одну якусь версію до якоїсь конкретної події. І тобто свої зміни вони мерджать, зливають до одної, одної гілки. А що таке pull request? Pull request – це тоді, коли в нас є запит на такий мердж, на злиття коду. Коли ми хочемо, ми зробили якусь роботу, програміст, розробник зробив якусь певну роботу і хоче ці зміни додати до цієї гілки. І він робить pull request, коли інший розробник може переглянути його роботу або дати якісь е, фідбек, коментарі написати, чи все окей, і тоді ця гілка може якби долучитися. Pull request, він допомагає перевірити код перед злиттям його, перед мерджем до іншої гілки коду. Цікаво, цікаво. А що таке task? Task – це завдання. Завдання, яке потрібно виконати в рамках проекту. Це може бути завдання як і для тестувальника, так і для розробника, так і завдання для дизайнера, наприклад, або для бізнес-аналітика по виясненню, наприклад, вимог. А що таке C I C D? Continuous Integration, Continuous Development чи Deployment? Це підхід до програмного забезпечення, коли в нас є постійна інтеграція програмного коду, над яким працюють розробники. І це працює досить в такій гармонії, коли ми е, інтегруємо всі зміни і можемо їх одразу тестувати, використовувати. Це дуже класно в Agile і дає змогу швидко розробляти програмне забезпечення і випускати все нові й нові версії програми. Тобто там є Continuous Integration, те, що ми заливаємо цей код до нашої системи, і Continuous Development, тобто постійна розробка, і Deployment, те, що деплоїти можна автомат, можна автоматизовувати сам деплой, процес випуску програмного забезпечення на якби реліз, продукцію. Ну добре, добре, останнє вже, останнє. Що таке Jira? Jira – це інструмент, яким часто користуються на проектах та в ай ті-компаніях. За допомогою Jira можна собі створювати різні таски, логувати баги, писати тест-кейси і це все мати в одній такій системі під назвою Jira, створювати дошки, а також оптимізовувати роботу всіх учасників розробки програмного забезпечення. двадцять другого вересня виходить Q A English Guide. Якщо тобі актуальна англійська, ай ті-сленг, ти хочеш її покращити, то заходь, лінк буде внизу під описом, можеш купити його і користатися. Це допоможе тобі розширити свої знання англійської та використовувати її безпосередньо на роботі. Також це полегшить тобі комунікацію і з клієнтами, і з твоїми тіммейтами, тобто людьми, з якими ти будеш співпрацювати. Тому заходь, купуй і полегшуй собі життя. Ну, класно було! А вам сподобалось? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Продовжуємо ай ті-сленг? Буду чекати на ваші відповіді. Дякуємо, що додивились до кінця і до зустрічі. Па-па!